Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжимо свої відео про проросійські сили в місті Новодністровськ Чернівецької області. В попередньому відео, яке я знімав, яке називалося «Мер Новодністровська Віктор Медведчук», я розказував про фракцію О П З Ж в місті Новодністровськ Чернівецької області, депутатську фракцію О П З Ж. Але зараз мені знову з міста Новодністровськ надійшла інсайдерська інформація про проросійські сили міста Новодністровськ. Нова інформація, я вам хочу її довести. В місті Новодністровськ, в міськраді основні питання по обороні, по життєвому забезпеченню міста Новодністровськ під час війни вирішують хто? Члени фракції О П З Ж. Підкреслюю, в міськраді міські чиновники, начальники відділів міськраді, життєзабезпечих, які займаються обороною, життєзабезпеченням міста в воєнний час, являються членами фракції О П З Ж. Є інформація, що місцевий водоканал, це інсайдерська інформація, очолює людина, яка була в, в членом О П З Ж, земельний відділ очолює людина, яка була в О П З Ж. Я прошу правоохоронні органи цю інформацію перевірити. В місті Новодністровськ активізувалися останнім часом комуністи. Ви кажете, вони нафталінові, вони старенькі. Недооцінюйте. В місті Новодністровськ в свій час була сильна організація Комуністичної партії України, голова якої частенько навідувався в Москву, який був депутатом міської ради. Колись, а може і зараз. Ви це знали, так знаєте. В місті Новодністровськ активно працювала і працює, але ми її не бачимо, Соціалістична партія пані Вітренко. Ви це знали, так я вам довожу. В місті Новодністровськ активно працювали і працюють зараз члени союзів радянських, совєтських офіцерів. Ви про це знали? Так знаєте. Місто Новодністровськ, на превеликий жаль, так як і вся Західна Україна, забита відверто проросійськими махровими силами, партіями, партейками, організаціями. Нікого не дивує той факт, що в Києві серед біла дня вбили бійця батальйону «Свободи».
Троє чоловік його вбили, побили, а потім застрелили. В Києві серед біла дня. Вдумайтесь, хто вони? Правильно. Люди, які працювали на Іллю Ківу, люди, які працювали на фракцію О П З Ж. Бойовики О П З Ж приховані під спортивними організаціями, якими забитий Київ. Нікого не дивує, що у нас на Західній Україні буквально день-два назад був факт, коли до ветерана АТО, тричі пораненого, який прибув на реабілітацію, фактично він уже непридатний до військової служби, тому що в нього ноги ледь рухаються. В двір вірвалися двоє проросійсько настроєних бойовиків і почали його бити. Ледь не забили до смерті. І це на Західній Україні. Били тільки за те, що він агітував за українську церкву. Вас це не дивує. Нікого не дивує питання тилу в Західній Україні. А тили у нас забиті відвертими сепарами агентурою Ф С Б Росії, яка готова до часу Че. Що буде далі, я не знаю. Мої відео дивляться люди, мої відео дивиться влада, мої відео дивляться наші правоохоронці, які, я надіюсь, може, зреагують. Щодо себе і людей, які мене підтримують. Прості українці завжди готові померти за Україну, навіть якщо у нас в руках не буде зброї. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам України! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.